Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. На огляді Dongfeng 244 G2 з реверсом, з рівним полом, з зашитою під сідушкою базою. Вон так все видно. Тракторець заводський. От дивіться, що таке заводський трактор. Бачите? Це завод. Ніяких наклейок на Донфені, ніяких надписів не може бути. Тільки отака обозначення і маркировка. Це заводський трактор. 2 інша, 11,2. Отакий тракторець. Вони ще, можливо, на перспективу будуть з примусовою, поки що без примусової навіски, два гідровиходи. Тракторець в гарному стані, Донфенчик. Хто працював на Донфені, вибирає собі тільки Донфена, бокова куліса, ручник, 540 тисяч обертів вал, отбора мощності, блокировка. Цей трактор в гарному стані. Буде працювати і допомагати. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Дякую.